Україні потрібні сучасні винищувачі еф шістнадцять, щоб захистити небо від російської агресії. Отримати від країн-партнерів ми сподіваємось близько півсотні. Про це заявив радник міністра оборони України Юрій Сак. Саме тема бойових літаків повинна стати головною на саміті Великої Сімки в Хіросімі. Також Володимир Зеленський планує говорити про це на щорічному саміті НАТО в Литві. Своєю чергою західні лідери запевнили українського президента в тому, що обговорять надання винищувачів еф шістнадцять найближчим часом. Отримавши від сорока до п'ятдесяти таких літаків, Україна зможе сформувати три-чотири ескадрильї для захисту свого неба від російських бомбардувань. А нині це нам дуже необхідно, адже Росія почала активно використовувати керовані авіабомби, які планують на нашу територію е, е, кидати з великої відстані.
Велика Британія розпочне навчання українських пілотів на військових літаках. Влітку розпочнеться початкова льотна фаза для тих, хто пройде базову підготовку. Прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак зазначив, що буде задіяна програма британських пілотів, після опанування якої наші пілоти зможуть використовувати різні типи літаків. Готуватиме українських пілотів так само Франція. Президент Еммануель Макрон заявив Володимиру Зеленському, що ця підготовка може розпочатися хоч завтра. Для навчань можуть використовувати французькі винищувачі.
Ну і сотні нових ударних безпілотників з дальністю польоту понад двісті кілометрів передасть Україні Велика Британія. Це заява британського уряду. Також Україна отримає кілька сотень ракет протиповітряної оборони, і все це озброєння надійде нам в найближчі кілька місяців. В британському уряді заявили, що таким чином хочуть допомогти Україні посилити опір російському вторгненню.
І зараз з нами на прямому зв'язку Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ. Доброго вечора вам.
Вітаємо.
А, доброго дня, ще не вечір.
<laughs> Пане Валерію, день, вечір, але питання актуальне і нагальне. Скажіть, будь ласка, я певна, ви стежили за візитом президента України до Європи. Чи вдалося йому створити так звану авіаційну коаліцію? Попередньо не з порожніми руками повернувся президент додому.
Ну, йому вдалося вмовити окремих найбільш впливових членів коаліції. А чи буде власне коаліція, це треба вже по джі сім дивитися, по результатах джі сім. Але поки що так все це виглядає дуже обнадійливо.
Пане Валерію, і повертаючись до питання Великої Британії, дуже розраховуємо, розраховуємо від вас почути подробиці ось цього навчання, так, яке анонсували британці українських пілотів. Ми перед цим вже говорили з паном Ігнатом на цю тему. Можливо, ви більш детально дасте нам уявлення, що з себе являє ось ця підготовка пілотів, яка, ну, як я читав, триває десь, ну, років п'ять.
Ну, на, у нас нема стільки часу для того, щоб років п'ять – це повне навчання пілота з нуля.
Немає.
А, а все ж таки у нас е, приїдуть навчатися пілоти, як правило, другий, ну, перший, другий, третій клас. В основному е, другий, третій клас, бо це будуть, ну, наймолодші пілоти. От, наші аси вже, старі аси вже будуть довойовувати на наших літаках, я думаю. От, що це буде за підготовка? Перш за все, треба перевчити на західні, ну, так би мовити, інструментарії, на західні обладнання літаків. В них шкальних приладів, ну, так званих годинників, да, зі стрілочками, на бортах вже нема. Ну, практично нема, скажімо. Все робиться на багатофункціональних дисплеях. А крім того, в них західний винищувач, коли він піднімається в повітря, він має геть інший рівень інформаційного забезпечення. В нього на борту мінімально три дисплеї, на яких надається інформація з усіх засобів розвідки про моментальну ситуацію в зоні, куди він летить для виконання бойового завдання, де знаходяться ворожі літаки, чи вони є загрозою, чи навпаки ціллю їх можна атакувати, де знаходяться ворожі зенітно-ракетні комплекси, як пересуваються цілі, якщо завдання винищувача там нанести по ним удар. Все це надається, да, літак, ну той самий еф шістнадцять, при бойовому виліті він щільно співпрацює з літаками-постановниками радіоперешкод, які забивають ворожі екрани ворожих радарів, ну, спеціальними завадами, да, радіоелектронними завадами. А, крім того, а, цей виліт бойового літака, він забезпечується інформацією від літаючого радару. Всі ці процедури мають, наші льотчики мають бути ознайомлені в повному обсязі. Крім того, багато приладів, вони трош, трішечки інше зроблені. Наприклад, там в наших літаків, коли, значить, авіагоризонт такий прилад, да, так і там літачок, він вліво-вправо, значить, коливається. А в них, власне, сам авіагоризонт, а літак залишається, так би мовити, нерухомим. Ну, це для льотчика дуже важливо, бо це інколи призводило навіть цивільній авіації, призводило до катастроф.
От. Крім того, потрібно буде вільно володіти авіаційною англійською, в тому числі сленг, бо нам доведеться активно співпрацювати з західними тими самими літаючими радарами, з західними фахівцями різного рівня, і льотчики мають розуміти їх з напівслова. І не лише льотчики, а й офіцери бойового управління. Вони теж мають пройти курс навчання. Не на, ну, не на літаках, але курс навчання управлінням бойових літаків, літаків під час виконання там якихось бойових завдань.
Пане Романенко, а тут дозвольте, ви сказали про те, що дійсно у нас зараз часу обмаль, завдання, які стоять перед нашими хлопцями, вони важливі, і від того, наскільки вони будуть підготовлені, буде залежати успіх на війні.
Звичайно,
Повертаючись після навчання, це вже забігаючи наперед, уявімо, що вони вже проходять це навчання, з якою кількістю нальотів, вильотів мають повернутися хлопці для того, щоб опанувати ці літаки, про які ми зараз з вами говоримо? Тому що від цієї кількості годин буде залежати і вміння поводити себе в небі.
стандарт для льотчика західних повітряних сил, ну, скажімо, натівських повітряних сил, десь сягає від п'ятдесяти до ста годин на рік нальоту.
А
Саме такий, саме такий, таку кількість годин має налітати наш льотчик для того, щоб бути готовим для виконання бойових завдань. За обмежений, не за рік, а за обмежений період. Я думаю, що а, якщо він пройде в Великій Британії і в Франції базову підготовку, тобто опанує типові кокпіти, ну, кабіни приладового обладнання, значить, західних типів літаків, йому легше буде перенавчитися вже на будь-який тип винищувача. Це вже не потребувати, не потребуватиме півроку, це вже потребуватиме там, ну, ну, на місяць, на мінімум на пару місяців менше. Ну, от.
що стосується опанування англійської, це теж важлива складова для того, щоб розумілися так вітчизняні льотчики з іноземними. Наскільки це складний процес і скільки тут знадобиться часу для наших хлопців? Бо авіаційний сленг, він відрізняється від розмовної англійської мови.
Ну, я думаю, що навіть американський від англійського відрізняється. Да? Значить, там, ну, маса жартів на цю тему, ну, не для ефіру. От, значить, а, да, значить, яка ситуація? Нашим льотчикам, напевне, доведеться взаємодіяти з літаючими радарами натівськими, да? І вони мають дуже швиденько з ними, значить, сказати свої проблеми і почути їх рекомендації або почути їх попередження про небезпеку. І це має бути в режимі реального часу. Тут ніколи буде погортати словника і подивитися, що означає це те чи інше слово.
От. Ну, якось так. Ну і крім того, зараз, якщо ми отримаємо еф шістнадцять, а е, наші союзники в стані постачити, передати нам таку кількість літаків, бо вони зараз знімаються з озброєння в ряду натівських країн і замінюються еф тридцять п'ять. От, значить, там будуть інші типи радіолокаційних станцій, інші типи озброєння, які діють на більшу дальність. От, і потрібно до цього бути готовими, що а, зараз, а, так би мовити, безпосередні ближні повітряні бої, вони відходять у минуле авіації.
Пане Валерію, а я оце пригадую заяву президента Чехії Петра Павела, коли він анонсував передачу Україні зенітно-ракетного комплексу «Куб» і літака Ел сто п'ятдесят дев'ять, якщо я не помиляюсь, і якщо я не помиляюсь, це штурмовик. Скажіть, будь ласка, про важливість ось такої компоненти, як штурмова авіація станом на зараз.
Розумієте, нема такого моменту в натівських країнах, як штурмова авіація. Да?
Угу.
Кожна натівська країна має один, максимально один залишається як перехідний тип, наприклад, залишок еф шістнадцять з добрим ресурсом, да? А, він ще деякий час залишається навіть після взяття на озброєння а, літака еф тридцять п'ять. Тобто штурмовики нам, а, скажімо так, вони потрібні, але не у війні з Росією. Бо у росіян дуже серйозна протиповітряна оборона, і штурмовики не зможуть діяти в зоні активної а, Пе Пе О росіян. Тому Л, а тим паче Ел сто п'ятдесят дев'ять – це легкий штурмовик, взагалі не броньований і який не має. Я добре знаю цей тип літака. Я якраз працював, а, власне, в Чехії, в Празі в той час, як цей літак випробовували і а, готували до серійного виробництва. Тобто це літак непоганий, він добре нам знайомий, це вдосконалення того Ел тридцять дев'ять, який зараз є в нас основною навчальною машиною. Але такий тип в умовах війни з Росією, ну, на жаль, він нам не буде придатний в реальних бойових діях. Тільки, тільки, мабуть, як тренувальний для підготовки наших пілотів.
З приводу штурму і шторму в новинах читаємо, обговорюють створення нової, начебто, елітної авіагрупи з прямим підпорядкуванням Кремлю. Навіть кажуть про склад. Ця елітна авіагрупа складатиметься з трьох ескадрилій: Су тридцять чотири, Су двадцять чотири, ударні гелікоптери.
Укомплектують якимись льотчиками-добровольцями з-поміж нині службовців та ветеранів. Скажіть, будь ласка, ось такий перелік, ну про що він нам може казати, наскільки це потужне угруповання готується і які загрози він нам несе, особливо з урахуванням того підсилення, яке нам надає міжнародна спільнота в плані П П О?
Су тридцять чотири – це сучасний, найсучасніший російський фронтовий бомбардувальник. Су двадцять чотири – це такий самий літак, як у нас, тільки той, що пройшов модифі-, модернізацію. Ну, більший рівень модернізації. А, я так розумію, що ця група – це буде авіаційний «Вагнер». І жодних ризиків, ну, може, вони туди більш досвідчених пілотів поставлять, але жодних ризиків від появи такої групи я не бачу. Єдине, що вони можуть от використовувати її, власне, для масово, більш масового скидання оцих а, крилатих бомб, там УПАБ тисяча п'ятсот, там У М П К, якими зараз пробують кошмарити наш передній край, а, скидаючи їх далеко зі своїх тилів, там за десяток і більше кілометрів від лінії бойового зіткнення. Жодних небезпек від усіх цих російських спеціальних асів, суперасів я не бачу, бо недавні події тринадцятого, тринадцятого травня, вони показали, чого варті російські літаки і чого варті російські льотчики.
Пане Валерію, Велика Британія передала Україні далекобійні авіаційні ракети «Storm Shadow». І їх називають вбивцею бункерів. І налякалися в Росії після цієї інформації. Чи дійсно є чого боятися і чи не даремно росіянці дійсно злякалися?
Ну, це перша ракета далекої дії, які ми можемо застосовувати. Розумієте, якщо ми... А, дальність цієї ракети, виробник каже, не менше двохсот п'ятдесяти кілометрів. А фахівці, ну, з якими я радився, кажуть, що ні, ну це вони дуже такі скромні люди, да, значить, вона сягає мінімально трьохсот кілометрів, але загалом до чотирьохсот кілометрів. п'ятсот шістдесят, що дають деякі довідники, це вже занадто, але чотириста кілометрів. Тобто ми зможемо накривати увесь Крим, тимчасово окупований Крим, включаючи Севастополь і включаючи Кримський міст і а, значить, гавані біля Феодосії, там, де знаходяться пароми. От.
А скажіть, будь ласка, а проти цих ракет наскільки потужне російське П П О, чи зможе протидіяти?
Тобто, Ну, хай пробує протидіяти, розумієте, це все одно виснаження їхньої протиповітряної оборони. А одна ракета Storm Shadow вартує приблизно там мільйон сто, мільйон двісті тисяч. Російська ракета коштує стільки ж, але це ж не порівнювальні потенціали е, західного виробництва і російського виробництва, тим паче в, в умовах санк-, е, в санкційних умовах. Да? Британія каже, що передасть сотні ракет. Да? От. А ракету росіяни зараз підняли гвалт, що вони збили першу ракету таку Storm Shadow. А скільки вони не збили, скільки вже було уражень, і наскільки ефективні навіть їхній отой корнет зловісний, да, значить, луганський, луганський держиморда, да, навіть йому перепало від Storm Shadow. Ну, от. І ці ракети, вони здатні будуть просто блокувати логістику Криму. А тоді не треба буде в Крим в'їжджати на танках, розумієте? Вони самі побіжать.
Пане Валерію, а взагалі в якому стані зараз В К С Росії?
А повітряно-космічні сили Росії зараз, ну, стан, що можна сказати, значить, якщо технічний стан, ну, він фактично не змінився, втрати для них не критичні, хоча вони й не поповнені. От, на там приблизно поповнення сталося, ну, максимально, ну, в минулому році випустили двадцять дев'ять бойових літаків. А втрати, ну, ви знаєте, які, ну, не такі, як ми оголошуємо, звичайно, бо в нас такі, ну, скажімо так, не завжди точні. Ми не певні, що ці літаки впали, які ми уразили. Вони могли там повернутися, бути відремонтовані. Але загалом довідники кажуть, що, ну, ресурси, які досліджують російські втрати, кажуть, що в них, а, що вони змогли поповнити не більше, ніж на третину свої втрати. Моральний стан, ви бачите, моральний стан, значить, взагалі російські повітряно-космічні сили на їх патріотичних пабліках не лає лише геть лінивий і геть, значить, такий, що, ну, в нього вже патріотизм патологічний. От. Вони кажуть, що вони не працюють, вони не беруть участі в бойових діях, вони, е, скажімо так, це не повітряні сили, а це акробатична команда, значить, там пілотажна команда для розважання вищого командного складу.
Пане Валерію, ми вдячні за те, що вийшли з нами на зв'язок, за цікаву, важливу інформацію.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, це був Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ.